Тут у нас база ведмедів, де ми от готуємо різні смаколики. В цьому банері, по суті, видно плюс-мінус наші основні кампанії. Була така крута кампанія «Купи зустріч». Хтось знає про таку кампанію? Що це означає, що це в рамках цієї кампанії, що відбувалося?
Сьогодні з учнями Caritas School ми продовжили нашу акцію зі збирання яблучок. День розпочався тим, що частину, дуже велику частину зібраних фруктів ми віднесли разом з обідами нужденним. І дуже приємно, що саме діти вручали зібрані яблука з рук в руки цим стареньким. Наступним кроком зараз ми знаходимося на базі Рух підтримки закарпатських військових. І е, іншу частину яблучок ми передали е, тут на склад для того, щоб згодом їх передали нашим військовим. І е, також пані Галина е, проводить екскурсію для діток, для того, аби е, вони е, зрозуміли, що таке волонтерство, для чого воно зараз під час війни актуально, для того, щоб надихнути їх. Е, і е, дуже приємно, що е, наші учні Caritas School вже з дві тисячі чотирнадцятого року співпрацюють із рухом підтримки і ведмедями, і допомагають, волонтерять, і подають дуже хороший приклад нашим дітям. Розкажи нам, от, що, що, що ти тут робив, що ти тут уже все знаєш, для чого ти тут цьому приходиш?
Зараз ми знаходимося в офісі Закарпатської підтримки закарпатських військових, або навпаки ведмежа барлога, як називають самі ведмеді. Спочатку, коли війна почалася в чотирнадцятому, то мама розказала про таку організацію, у неї була тут знайома в цій організації, вона типу розказала про те, що вони якраз ми робимо. Я, ми загорілися, прийшли на одну акцію, нам сподобалося, і потім ми далі волонтерили.
Супер. От, от, бачиш, що ми сюди прийшли?
Власне, із фруктами дуже проста історія. По-перше, завжди свіжі фрукти для військових, які в лікарнях перебувають, поранених. Тому частина фруктів цих яблук піде на переробку. Дівчата переробляють, роблять різні джеми, різні закладки, які потім використовуються для, на ярмарках для продажу, в тому числі потім уже в переробленому вигляді для тістечок, випікання різних кондитерських виробів, приготування страв, просто запікання яблук, бо це корисно. Тобто яблука точно будуть використані, вони точно потрібні. Тому дітям ми безмежно вдячні за те, що вони зібрали, принесли, поділилися. І це дуже хороший приклад залучення дітей до волонтерства. У нас є діти, які з чотирнадцятого року волонтерять, які, власне, виросли, я би сказала, на волонтерстві. І це дуже хороший приклад для от дітей показати Що треба допомагати, що вони живуть в такий час, коли допомога будь-кого, незалежно від того, чи ти дитина, чи ти старша людина, дуже-дуже важлива.
Року в рік, як міняються люди, як ростуть їхні дітки.